Вітаю вас, друзі! Жодне свято не обходиться без повітряних кульок. З ними так весело. А ще з ними весело просто побігати з друзями на прогулянці. Весело надувати кульки. Вони бувають різнокольорові, яскраві, у вигляді зірочок або у вигляді цифр та тваринок. А ці мають форму сердечка. А це букет із повітряних кульок. Їх треба міцно тримати за ниточки, тому що вони можуть полетіти в небо. Я пропоную вам, діти, сьогодні зробити аплікацію "Повітряні кульки". Починаємо! Для цього нам потрібно буде папір, аркуш папіру. Тепер нам потрібно ще клей, пензлик для клея, серветочка і три круглі заготівочки. Це будуть наші кульки, три кружечки. І ще нам буде потрібен будь-який олівець або фломастер будь-якого кольору. Я вам потім покажу навіщо. Спочатку я показую вам, як ми будемо розміщати наші кульки на аркуші паперу. Подивіться, ось так, одну ми розмістимо трошки вище, і дві інші нижче з обох боків, щоб наші кульки були такою купкою. Тепер ми беремо кожну заготівочку, кожний кружечок, беремо клей, набираємо на пензлик, намащуємо, діти, тільки на дощечці, або на клейоночки, або на аркуші паперу непотрібного, щоб наші столики були чисті. Ось так намащуємо повністю деталь нашу, наш кружечок. Викладаємо на те місце, де він лежав, і притискаємо ось так серветочкою. Це для того, щоб міцно приклеїти деталь і прибрати зайвий клей, якщо він з'явиться. Беремо тепер зелений кружечок, зелену кульку, намащуємо, перегортаємо, наклеїмо на те саме місце, де він лежав, і притискаємо серветочкою. І останню кульку ми беремо синього кольору Намащуємо, перегортаємо і приклеїмо на те місце, де вона була. І знов притискаємо серветочкою. Наші кульки готові. Але якщо їх просто так випустити, вони полетять собі в небо, і ми не зможемо з ними погратися. Для того, щоб тримати кульки в руках, нам потрібні ниточки. І ось так ми будь-яким фломастером, я взяла темно-синій, малюємо ось такі ниточки. Від кульки донизу. І тепер подивіться, тепер у нас всі ниточки будуть єднатися в одній крапочці. Подивіться, ось тут, в одному місці. Щоб ми мали змогу їх тримати усі разом, і вони не полетіли на небо. Ось так, діти, наші кульки готові. А які кульки можете зробити ви? Якого кольору? Скільки їх? Зробіть таку гарну роботу, щоб у вас був гарний настрій. До побачення, діти!